Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Наталія Квасюк. У 2011 році в нашому місті був створений районний відділ управління Держтехногенбезпеки в Івано-Франківській області. Головною метою управління є профілактичні заходи та попередження щодо виникнення надзвичайних ситуацій. Про підсумки роботи за минулий рік та над чим зараз працюють МНСники, дивіться у наступному сюжеті.
Щороку, як не прикро це констатувати, в Калуші, а загалом і в цілій Україні виникають пожежі. І, як свідчить статистика, саме через людську недбалість та нехтування громадянами правил пожежної безпеки. Особливої гостроти ця проблема набуває в зимовий період. Для того, щоб попередити та уникнути небезпеки, працівники районного відділу управління Держтехногенбезпеки Івано-Франківської області проводять профілактичні заходи.
Чим займається районний відділ? Профілактикою пожеж на підприємствах, сільськогосподарських підприємствах, різноманітних установ і організацій у сфері дотримання пожежної безпеки. Агітація є створений агітаційний відділ для роз'яснення та пропаганди профілактики причин пожеж. Станом на 31 грудня 2012 року в Калуському районі виникло 172 пожежі. З них левова частина пожеж виникли від необережного поводження людей з вогнем. Для профілактики даної причини пожежі нашим райвідділом було зроблено 8 відпрацювань населених пунктів, де найбільш виникали пожежі.
З часу створення районного відділу управління Держтехногенбезпеки його працівниками в школах та інших навчальних закладах постійно проводять різноманітні заходи, круглі столи на тему протипожежної безпеки. Також налагоджена співпраця із житлово-експлуатаційними організаціями.
Наша структура співпрацює, звичайно, з міліцією, з соціальним захистом населення. ЖЕКи надають допомогу нам при відпрацюванні. До речі, на їхню відповідальність зараз покладено утримання у справному і пожежобезпечному стані підвалів, горищ, очистка вентиляційних каналів і димових цих шахт ліфтів від всякого сміття, тому що є випадки, коли Буквально недавно було загоряння в шахті ліфта і задимлення розповсюджувалось на коридор.
На дворі зима. Саме та пора, коли досить часто через порушення правил безпеки при експлуатації опалювальних печей, електронагрівальних приладів виникають пожежі. Тому МНСники звертаються з проханням до мешканців подбати про належний стан протипожежного захисту власної оселі, дотримуватись правил безпеки життєдіяльності у побуті, на робочому місці та під час відпочинку. Пам'ятайте, безпека вашого життя залежить від вас самих, тож будьте обережні.
Протягом 3 днів 14, 15 та 16 січня тривала перевірка протипожежного стану об'єктів житлового комунального господарства в Калуші працівниками управління Державної інспекції техногенбезпеки. Про перебіг та результати перевірки далі у сюжеті.
Мета перевірки – належний стан утримання, обслуговування та експлуатація димових і вентиляційних каналів у житлових будинках всіх форм власності. Працівники інспекції техногенбезпеки також перевіряли приміщення загального користування у житлових та громадських будинках щодо недопущення зберігання балонів зрідженого газу. Під час перевірки виявлено ряд недоліків в організації виконання протипожежних заходів, в основному капітального характеру. Зокрема, двері окремих підвальних приміщень будинків не закриті в повному обсязі на замки, що створює можливість проникнення сторонніх осіб в підвали, через що неодноразово виникали пожежі в цих приміщеннях. Також причинами розповсюдження вогню в підвалах є самовільно встановлені кладові. За словами працівників інспекції, не всі керівники ЖЕО приділяють належну увагу приведенню електромереж в належний стан, де має місце влаштування тимчасових дільниць електромережі. Не завжди працівниками ЖЕО приймаються також своєчасні міри з усунення недоліків. За результатами перевірки відповідальних осіб було притягнуто до адміністративної відповідальності, а також було вжито запобіжні заходи з причин порушення вимог пожежної безпеки.
16 січня на базі Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді відбулася традиційна загальноміська розколяда. Яскраві музичні різдвяні номери презентували представники усіх загальноосвітніх навчальних закладів та Центру художньої творчості.
Цикл різдвяних свят в Україні завершується водохрещем, а у нас на Прикарпатті здавна заведено ще й влаштовувати розколяду. Це обрядове дійство з піснями, танцями та гуляннями особливо полюбляє молодь. Традиційний загальноміський конкурс «Розколяда» відбувся 16 січня на базі Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді. На сцені установи виступили представники усіх загальноосвітніх навчальних закладів та Центру художньої творчості. Дійство розпочалося художнім номером вчителів музики міста, які привітали присутніх колядками, щедрівками та віншуваннями. В залі запанувала атмосфера піднесеної різдвяної феєрії.
Кожен заклад презентував по 3-4 музичні номери різдвяного циклу. Зворушливим виявилося вітання маленьких ангеликів, учнів початкової школи першого-другого ступенів номер 11. Етнічністю та автентикою вирізнялися колядки у виконанні учнів шостої школи. Багатством вишиванок у поєднанні з унікальним виконанням коляди «Дзвони» вразили представники загальноосвітньої школи номер 10 ліцею. Оригінальним сценічним дійством «Свята вечеря» привітали учні четвертої школи. Гімназисти потішили високим рівнем виконавської майстерності, костюмами, вдалим підбором виконаних творів. Завершився конкурс виступом вихованців Центру художньої творчості. Діти продемонстрували музично-хореографічну композицію «Метелиця», у якій поєднали у формі святкового дійства танець з колядками, щедрівками та віншуваннями. На закінчення розколяди всі учасники, гості та присутні в залі спільно прославляли народження Христа колядою «Нова радість стала». Конкурсні виступи оцінювало журі у складі головного спеціаліста управління освіти міської ради Володимира Палагнюка, методиста методичного центру Зоряни Філяк та директора музичної школи номер 2 Лесі Милимуки. Найбільш яскравою, на думку журі, була презентація учнів Калуської гімназії. Переможці загальноміського конкурсу візьмуть участь в обласній розколяді, яка відбудеться 20 січня в Івано-Франківську.
Третій етнічний фестиваль «Вашківецька Маланка» відбулася 14 січня у мальовничому містечку Вашківці на Буковині. Сюди з'їхалася чимала кількість гостей з усієї України і за кордону. Карнавальну феєрію творили не лише традиційні персонажі Маланки – дід, ведмідь, чорт та коза, а й дивували гостей надзвичайні персонажі. Яка вона Вашківецька Маланка, бачили наші кореспонденти.
Містечко Вашківці вже давно охрестили центром маланкування на Україні. Цього року свої масштаби вона не зменшила. Зібрала ще більше гостей з усіх регіонів, які б ні за що не пропустили незабутнього костюмованого дійства.
Ми знаходимося у колоритному містечку Вашківці, яке уже з самого ранку поринуло в атмосферу свята і веселощів. Маланка, а також жителі містечка дарують один одному хороший настрій і радість.
У Вашківцях маланкують вже не перший рік. З року в рік намагаються зробити видовище яскравішим. Як довго готувалося містечко, щоб прийняти гостей, розповів міський голова Вашківців Микола Перч.
Місто готувалося, ну, десь місяць взагалі, але маланкарі готуються саме в останні дні, тому що ну, до останнього не знаєш, яку тему готувати і так далі, і так далі, і так далі. Десь Ну, будемо говорити, від перших свят, це від Різдва Христового, вже так майплотніше беруться за підготовку до Василя.
У погоні за модними тенденціями на Переберії часто молодь перевтілюється у героїв сьогодення, і головні герої Маланки відходять на другий план. Так, на Маланці 2013 року були герої мультфільму «Казкова Русь», учасники «Ікс-фактора» та «Пекельної кухні» і аж два дзідзя. Машини зупиняли псевдогаїшники та бандити. Містечком гуляли клоуни, заможні євреї, шейхи, знахарі, мушкетери, вовки, снігуроньки, а також була Білосніжка зі своїми вірними супутниками – сімома гномами. Поміж традиційних героїв були й політики. Разом із своїм суддею Киреєвим вулицями Вашківців гуляла і Юлія Тимошенко. Буковинець Мирослав, який перевтілився у Юлію Тимошенко, каже, що образ цей обрав, оскільки він найбільш впізнаваніший політик сьогодення. Арсеній Яценюк фотографувався з морквинкою, а Віктор Янукович сидів на канапі під портретом Рената Ахметова. Але найбільше зацікавлення гостей фестивалю викликали все-таки історичного плану Маланки. Головна героїня кожної переберії є дівчина-маланка, от тільки виконувати цю роль дозволено лише чоловікам. Серед охочих обирають найталановитішого і цю роль за ним закріплюють надовго. Місцеві жителі до переберії готуються напрочуд ретельно, власноруч шиють костюми, виготовляють та розмальовують маски.
Ми перед цим рік готуємося, ми всі маски збираємо, зустрічаємося компанію, друзі, знайомі, близькі. Ми беремо, я кажу, багато наших вашківських традицій. Так само кожух, сардаки. Це є наше традиційне. Але в нас є маланка фестивалю, у нас є маска, така духа, дід старий. Гарно дякую, вибачайте.
А скажіть, будь ласка, ці костюми до вас переходять з покоління в покоління?
Так, це у нас покоління ще з прадавніх давен, з діда, баби, прадіда. Це у нас іде, кажеться, дуже багато поколінь покоління переходить. Ну і ми підтримуємо наш фестиваль Маланку, а вам щастя, здоров'я, ми вам зараз ще засіємо гарно. Сійся, родися, жовта пшениця, лан поколина, без галанка не панила.
Головне завдання, яке ставить перед собою переберія – звеселити народ та забезпечити кожному належний відпочинок і настрій. Тому на святі не обходиться без вашківецьких пригощань. Організатори зізнаються, боялися, що охочих взяти участь у фестивалі буде надто мало, але переймалися даремно.
Звичайно, зміни обов'язково пройшли. В першу чергу це те, що було вже більше учасників Вашківецької безпосередньо переберії. Тобто тих, хто приймав участь у конкурсі. Ви бачили їх, правда, далеко не всі. Ми ходили цілу ніч і бачили наших перебраних, і було сотнями, сотнями, я підкреслюю. І сьогодні, якщо ви походите по нашому місті, побачите, обов'язково буде сотні переодягнених. І ще чим ще цікавий наш сьогоднішній фестиваль тим, що до нас завітали вже гості з-за кордону. У нас є гості з Румунії, з міста Кипулун Молдовенеск, і є Гості з Білорусі. І я думаю, що це є перший крок до того, щоб цей обласний фестиваль з часом переріс в міжнародний фестиваль.
У кожному селі є свої традиції завершення маланки. У багатьох дійство закінчується боротьбою між ведмедями. Двобої влаштовують між собою маланки з різних кутів або ж навіть змагаються селами. Краще та переберія, у якої ведмідь сильніший. У Вашківцях своєрідною кульмінацією свята є купіль перебраних у місцевій річці. Маланкарі вірять, що завдяки цьому ритуалові вони позбуваються усякої нечистої сили, яка могла б до них пристати протягом року. Обливають водою один одного та людей, які прийшли подивитись на переберіївську купанку у річці Глибочок.
Скажіть, будь ласка, ви щойно покупалися у річці.
Так.
Вам холодно?
Нам прекрасно. Ми, як то кажуть, загартовуємося.
Ви купаєтеся щороку в річці?
Да, щороку.
І хворієте після цього чи ні?
Такого не буває.
Ось так закінчується святкування у Вашківцях. Найсміливіші купаються у крижаній воді, таким чином демонструючи здоровий дух у здоровому тілі. Люди веселилися і танцювали на дворі до пізньої ночі. Наступного дня, 15 січня, у Чернівцях на етнофестивалі «Маланка Фест» перше місце отримали учасники з міста Вашківці. Переможці отримали грошову винагороду у розмірі 50 тисяч гривень. Буковинський фестиваль «Маланка» зажив славою не лише в Україні, а вже й за кордоном.
Людям щедрівочку співає, лється та пісня звідусіль до усіх, радістю серце зігріває.
У четвер, 17 січня, у Льодовому палаці «Нафтохімік Арена» відбулося урочисте відкриття чемпіонату Івано-Франківської області з фігурного катання на ковзанах. Спортсменів з 5 держав з початком змагань привітали представники влади та генерального спонсора виробництва товариства «Карпатнафтохім» і ПРАТ «Лукор».
Цього вечора глядацькі трибуни Льодового палацу були заповнені практично на 100%. Це і не дивно, адже подія такого масштабу на калуському льоду відбувається вперше. Ковзанку прикрашали державні прапори п'яти країн – України, Молдови, Білорусі, Вірменії та Сполучених Штатів Америки. Відкриття змагань розпочалося із традиційного представлення команд-учасниць, які почергово виходили на лід і шикувалися для урочистої церемонії. Фігуристів відрекомендувала глядачам авторка ідеї проведення цього чемпіонату і водночас головний суддя змагань, директор Дніпропетровської школи фігурного катання, майстер спорту Тамара Цимбал, яка з жовтня минулого року відкрила секцію фігурного катання і в нашому місті. Поряд з уже досвідченими іменитими фігуристами, розрядниками, кандидатами та майстрами спорту на лід вийшли і восьмеро калушан, які роблять свої перші кроки у цьому видовищному і досить складному виді спорту.
Привітати учасників чемпіонату прийшли заступник міського голови Галина Романко, начальник головного управління в справах сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської облдержадміністрації Мирослав Карабін, голова об'єднаного профкому товариства «Карпатнафтохім» ПРАТ «Лукор» Олег Кушлик та представники спортивних структур міста. Після виконання державного гімну України учасники змагань виголосили урочисту клятву, засвідчуючи свою готовність до чесної, толерантної і гідної справжнього спортсмена боротьби, у якій переможе сильніший. Продовжили програму урочистого відкриття змагань показові виступи льодового театру «Фантазія» з міста Харкова та найтитулованіших фігуристів України, Білорусі, Вірменії і Молдови. Анонсований виступ шоу-балету «Ice Planet» з Чернівців не відбувся, проте окремі його артисти виступили перед калуською публікою із сольними номерами. Майстерність виконання номерів глядачі оцінювали шквалом аплодисментів. Приємно, що і самі фігуристи залишилися задоволеними і теплим прийомом, і самою ареною.
Хорошая арена, соответствует стандартам спортивным, хороший прием, все нам очень понравилось. Что я могу пожелать? Конечно же, я как спортсмен и как на сегодняшний день тренер желаю всем деткам заниматься фигурным катанием. Это и спорт, это и здоровье, красота, и танец, это все вместе. Поэтому, конечно же, я желаю и желаю успехов, желаю встретиться на соревнованиях, фестивалях.
Залікові виступи учасників чемпіонату триватимуть 2 дні у відповідних номінаціях. Закриття змагань відбудеться на Водохреща 19 січня.
Це була вся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти. А я прощаюся з вами і хочу побажати вам хорошого настрою. На все вам добре, хай щастить!